Студію Вашингтон. З вами Наталія Леонова. Вітаю. Рада безпеки ООН вже вдруге на цьому тижні провела засідання, присвячене Україні. Сьогодні брифінг скликала Росія, аби обговорити, цитую, перспективи мирного врегулювання кризи довкола України в контексті збільшення поставок західної зброї. Ключовими доповідачами були заступниця генсека та верховна представниця з питань роззброєння Ісумі Накаміцу, а також британський музикант, один з лідерів гурту Pink Floyd, активіст Роджер Уотерс. За засіданням у штаб-квартирі ООН стежила моя колега Ірина Соломко. Отже, Ірино, заступниця генсека представила оцінку ООН ситуації довкола поставок зброї. Які висновки вона озвучила?
Вітаю, Наталя. У своєму виступі Накаміцу говорила не лише про поставки зброї Україні, так, але й поставки зброї Росії. Вона не називала конкретні країни, проте, зокрема, згадала бойові дрони. І згідно з відкритою інформацією, мова йде про Іран. Також вона говорила про доповідь, яка свідчить про передачу конвенційного озброєння, зокрема ракет приватній військовій компанії, вочевидь, мова йде про Вагнер. Окрім того, вона зазначила, що таке масштабне наповнення зону конфлікту озброєнням, звичайно, підвищує ризик ескалації, тому для того, щоб це запобігти, потрібно, має бути підзвітність та прозорість. В той же час вона закликала обидві сторони конфлікту думати про захист цивільного населення, адже згідно з даними Верховного комісара ООН з прав людини, в цьому конфлікту вже постраждало, тобто жертвами цього конфлікту стало майже дев'ятнадцять тисяч, стали майже дев'ятнадцять тисяч українців, і серед них сім тисяч загинуло.
Р Ф, яка ініціювала це засідання, відкривала виступ країн-членів Ради безпеки. Що почули дипломати від представника Р Ф?
Так, постійний представник Росії при ООН Василь Небензя розпочав свій виступ з того, що, по суті, звинуватив Америку та європейські країни в тому, що військово, в тому, що поставки озброєння для України – це, по суті, такий є бізнес-проект для їхнього військово-промислового комплексу. Він, зокрема, говорив про те, що американські компанії, певна частина американських компаній, за його даними, тобто вартість їхніх акцій збільшилася, наприклад, що ці компанії використовують Україну як полігон для тестування свого озброєння. Дісталося на горіхи і Швейцарії. Небензя сказав, що минулий рік став найбільш успішним для військово-промислового комплексу цієї країни. Проте не зрозуміло, до чого тут Україна, адже до цього часу Швейцарія не поставляла озброєння Україні ні напряму, ні через треті країни. Більш того, якраз зараз про це мова йде про те, що згідно з даними агенції Reuters, що якраз розмови про це ведуться в швейцарському в швейцарській владі, дозволити це зробити. І, можливо, саме тому Василь Небензя був такий досить категоричний в своєму виступі в контексті Швейцарії і, більш того, згадав про те, що в тридцятих-сорокових роках ця країна співпрацювала з нацистською Німеччиною, поставляючи озброєння, і, відповідно, під час засідання посолка Швейцарії при ООН відповіла на ці закиди.
Switzerland's neutrality cannot be called into question.
Нейтралітет Швейцарії не може бути поставлений під сумнів.
There can be no neutrality when international law is being violated or when the Charter is being violated.
Але не може бути нейтралітету, коли порушується міжнародне право або коли порушується статут ООН.
Fourthly, we recall that there can be no lasting peace without accountability.
Не може бути тривалого миру без притягнення до відповідальності. Якщо з безкарністю не боротися, це заохочує подальше порушення в Україні та інших країнах.
Switzerland strongly condemns any violations of international humanitarian law and human rights committed in Ukraine.
Швейцарія підтримує національні та міжнародні зусилля з документування та притягнення до відповідальності за воєнні злочини.
If impunity is not addressed, it encourages further violations in Ukraine and elsewhere.
Дякую, Ірино. З нами на прямому зв'язку з Нью-Йорка була Ірина Соломко. На цьому ми завершуємо програму. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» студію Вашингтон. Приєднуйтесь також до наших щоденних брифінгів о вісімнадцятій за київським часом на Ютубі та Фейсбуці, де ви у прямому ефірі можете поставити свої запитання нашим ведучим. Дякую, що довіряєте Українській службі «Голосу Америки». Я Наталія Леонова. Мирної вам ночі та спокійного ранку.